Всім привіт! З вами знов Дмитро, і сьогодні я відкриваю нову рубрику у себе на каналі "Нотатки про", в якій я буду розповідати про якісь певні технічні, складні і не дуже речі простими словами, і буду ще намагатись робити це наглядно. Сьогоднішня тема в нас про Continuous Integration і Delivery. Ми розглянемо, навіщо воно потрібно. На умовному прикладі ми розглянемо, як воно може полегшити життя усім, включаючи вас, вашого тімліда, вашого ПМ, тестувальника, усіх-усіх, хто залучений до проєкту. От. І так, розпочнемо ми з того, що зробимо невеличкий приклад, де в нас є flow, певний git flow, на якому нема ніякої взагалі автоматизації, повністю вся ручна робота, тобто все вручну робите як ви, ваш тімлід, ваш тестувальник. От. Тож, починаємо ми з малювання, так скажемо, певного часового проміжку, на який ми будемо накладати певні події в житті вашого проєкту. Точніше, не проєкту, а скоріш навіть певної задачі. Давайте додамо тепер, як, наприклад, вас. От, ви будете в нас ось такий розробник. І всі події, які ми будемо накладати на наш часовий проміжок, зроблені вами, будуть мати зелений колір. Що ж, уявляємо, що ви отримуєте певну задачу від вашого project менеджера, і ви починаєте писати під неї код. Звісно, у GitFlow ви створюєте там певну гілку у вашому git-репозиторії, наприклад, там feature add payment, щось таке. Так, наприклад, буде це фіча з платіжкою. І припускаємо, що ви вже написали певний код і зробили pull request. От. Тобто першим івентом на нашому таймлайні буде створення pull request. Після того, як ви створили ваш pull request, його ж потрібно комусь переглянути. Це буде ваш умовний тімлід. Давайте додамо тепер нашого тімліда. І всі дії, які буде робити наш тімлід, будуть позначатись ось таким помаранчевим кольором. От. І так, ми додаємо на наш таймлайн подію, де в нас коїться рев'ю. Тобто ваш тімлід зробив рев'ю. Якщо він щось знайшов, то, власне, він повертає задачку вам. Ви знов щось робите, виправляєте і так йдете по кругу. Тобто, поки вашого тімліда не влаштує якість кода повністю. От.
Як тільки вашого тімліда влаштувала якість вашого коду у вашій задачі, вашу задачу потрібно вже протестувати вашому тестувальнику. Отже, давайте додамо нашого тестувальника. Всі задачі, які буде виконувати тестувальник, ми будемо позначати ось таким синім кольором. Тепер ми уявляємо, вашому тімліду ж потрібно залити на тестовий сервер, де ваш тестувальник все буде розглядати, тестувати, тицяти і так далі. Тобто додаємо новий івент на наш таймлайн. І давайте там build і deploy. Ні, давайте deploy окремим зробимо. Що в нас виходить? Після того, як ваш тімлід вже задеплоїв все на тестовий сервер, він скидає там посилання вашому тестувальнику на те, що можна вже перевіряти. От. Як тільки, давайте додамо на таймлайн тестування. Ось ми додали синім кольором, наш тестувальник робить тестування. Якщо він знаходить якісь помилки, це вже буде залежати від вашого теж певного flow. Ви можете робити його у всі фікси у інших гілках. Інколи це робиться в тій самій гілці, якщо таска ще не зачинена, не закрита ніяк. От. Тобто, якщо він знаходить якийсь баг, тестувальник кидає вам баг, і ви починаєте знов усе. Тобто ви правите баг, знов проходите рев'ю. Рев'ю в цьому плані вже буде опціональне. Тобто там, скоріш за все, це буде якась мінорна помилка, там, може стилі підправити, може там текст змінити, там, ще одну кнопочку додати. Ну, це вже не більш не мінорна зміна, а певна зміна, яка може потребувати рев'ю. От. Як тільки знов ми пройшли весь цей ад, тобто від pull request, рев'ю, тестування, і вашому тестувальнику все сподобалось, що робить ваш тімлід? Він знов робить білд, або, в принципі, він може взяти той старий білд, який він робив для тестового серверу. От. І все це заливає в продакшн. Він може ще, давайте в проміжку створити певний реліз, якщо це потрібно, там, додати номер версії чи щось таке. От. І далі у нас іде івент Deploy Prod.
Що ж, як ми бачимо, в нас <laughs> забагато всього лежить тут на тімліді, який робить все від рев'ю, білду, деплою і так далі. І в певному flow, давайте ми, власне, скопіюємо все, що ми тут намалювали. Ми вставили все на новий слайд, який ми будемо підправляти. Давайте уявимо, що в нас з'являється нова людина, DevOps, яка буде займатися усім нашим CI/CD flow, тобто повністю автоматизацією всього, що є у життєвому циклі нашої задачі. От. Давайте додамо його. І все, що буде автоматизовано нашим DevOps, або це може бути не тільки DevOps, це може бути як і ви це можете зробити, це може зробити ваш тімлід. Але ми для трошки спрощення ситуації скажемо, що в нас є окрема людина, яка цим займається. От. І все, що буде робити наш DevOps, ми будемо позначати ось таким фіолетовим кольором. Що ж, першим, що бачить DevOps, що ми можемо поліпшити, то це ми можемо трошки звільнити від рев'ю нашого тімліда. Ми можемо це зробити за допомогою таких систем, як SonarQube, CodeClimate. Це статичні аналізатори коду, які будуть перевіряти ваш код на чим вони пахнуть. Так, є smellbugs у них, таке поняття, типу говнокоду, можна сказати. Якісь стилістичні речі, які дуже притаманні вашому саме проєкту, і можуть знаходити якісь потенційні баги. От. Тобто ви про них не знаєте, а код-аналізатор зі своїх знань може зрозуміти, що тут у вас може виникнути якась певна бага. Тож, ми зараз можемо видалити повністю рев'ю нашого тімліда з нашого таймлайну і додати на наш таймлайн статичний аналізатор коду. Давайте назвемо SAC, Static, давайте не SAC, а SCA, Static Code Analyzer. І в цьому випадку ми вже позбавляємось нашого, так скажемо, шийки пляшки, нашої шийки пляшки у вигляді тімліда, так як тімлід, він не завжди доступний, в нього є свої задачі, він спілкується з клієнтом, з ПМом, з керівництвом, всіма-всіма-всіма, і в нього не один проєкт. От. Тобто тут ми позбавляємось оцієї шийки пляшки І ви, як розробник, вже спілкуєтесь тільки з статичним аналізатором коду. От. Тобто у вас происходить тільки ось такий flow. Звісно, рев'ю тімліда ви можете залишити, але в цьому плані вона вже буде доволі опціональне, і ваш тімлід може приділяти час, ну, умовно, там, раз на тиждень, раз на 2 тижні, заглядати просто у ваш код і, можливо, створювати якісь задачі на технічний борг, тобто щось порефакторити, якщо він знайшов якусь невідповідність у стилістиці, все ж таки, бо статичний аналізатор коду, він не всемогутній, він не може абсолютно все зрозуміти, як працює у вашому проєкті. Тому тімлід зайде, зробить вам таски на рефакторинг і колись там, можливо, в майбутньому, можливо, там у поточному спринті, наступному спринті ви це все зробите. Тож, ми вже зекономили багато часу як і вам на очікування тімліда, так і тімліду на банальну перевірку коду. Далі. Наш DevOps бачить, що наш тімлід витрачає ще багато часу на зборку вашого коду. Тобто, нащо це робити вручну, якщо це теж можна зробити за допомогою банального скрипту. От. Тож, ми видаляємо build, який був намальований кольором тімліда, і додаємо на наш таймлайн якийсь Automatic Build System. Цей скрипт, тобто автоматична система білду, вона може виконуватись на якомусь видаленому сервері, вона може також виконуватись у певній системі, які ви обрали для Continuous Integration and Delivery. Це такі системи, там, як Jenkins, Travis CI/CD, той самий GitLab CI/CD, GitHub Actions. Це все можна робити саме там. І таким чином, власне, ми ще зберігаємо багато часу для тімліду, він не робить зайві білди вручну, все це робиться автоматично. Надалі, ще, що непогано було б додати, це тестування вашого коду, але не ручне, тобто не те, яке робить тестувальник ваш, а ті тести, які писали ви для вашої задачі. Бо все ж таки тут присутній людський фактор. Ви можете забути запустити якийсь певний тест, ви можете, не знаю, зламати якийсь інший функціонал і не знати про це. Ви могли просто там теж людський фактор, ви писали код, ви перевірили, що у вас тести ваші працюють, а інші тести ви не перевірили. От. Тож, в такому випадку ми можемо додати на наш, давайте трошки посунемо build system, ось так. І додамо на наш таймлайн Це тести ваші там unit, інтеграційні, також це можуть бути end-to-end тести. Далі нам потрібно все це задеплоїти. Тобто, якщо статичний аналізатор коду перевірив, його все влаштовує, build у нас зробився теж все добре з ним, усі тести на вашому CI/CD пройшли. Якщо, звісно, не пройшли, то ви, вибачте, ви підете знов працювати. Тобто ви повертаєтесь до вашого коду, фіксаєте всі тести, які ви там зламали, не дописали, будь-що. І надалі в нас буде вже робитись якийсь певний автодеплой на тестові сервера. Тобто ми знов прибираємо те, що це робив наш тимлід, і кажемо, що deploy test тепер в нас робиться автоматично. Тобто DevOps написав скрипт, який, власне, білдить вашу систему, тестить її і автоматично заливає там на ваш сервер. Якщо це, припустимо, такі системи, як там Netlify, Vercel, вони можуть автоматично підтягнути увесь ваш код, теж збілдити і, власне, запустити. Далі, як ви розумієте, тестувальник, <laughs> на жаль, він залишається в цьому flow, йому нікуди не подітись, але що ще може зробити тестувальник в цьому плані? Він може писати і підтримувати, власне, автоматичні тести, щоб кожен раз ручками не проходитись по всьому цьому проєкту. От. І він теж їх може додати там в той же pull request або теж окремою гілкою. Це вже як у вас на фірмі буде влаштований Git flow. Тобто автотести можуть робитись ще і на цьому етапі. От, скажімо так. Тобто він написав, автотести пройшли, які написав ваш тестувальник, і все добре. Але все одно, якщо їх нема, то власне тестувальник ваш пише, точніше не пише, а робить звичайні тести ручками, перевіряє все. Якщо тестувальник теж знов все перевірив, все окей, ми йдемо далі. Якщо ні, ми, ну, звісно, повертаємось назад. Тепер нам потрібно зробити певний реліз. Що підрозуміває під собою реліз в даному випадку? Якщо це фронтовий проект, то це може просто бути збільшення версії у вашому NPM пакеті. Точніше, не пакеті, а package.json, просто збільшення версії вашого проекту. Це може бути, я не знаю, автоматична нотифікація абсолютно у всіх, що зараз робиться реліз, і в релізі присутні отакі pull request або ось такі коміти, в яких робились ті чи певні там речі. От. Це теж, власне, підправляє наш DevOps, робить все автоматично, І задіяний виходить тільки скрипт, <laughs> який буде генерити там як певний реліз, збільшувати версію NPM пакету і так далі. От. І давайте уявимо, що в нашому GitFlow після от цього всього PR, статичного аналізатора коду, білду, тестів, деплою на тест, релізу, ми це все мержимо у мастер-гілку. І в цьому випадку у мастер-гілці запускається новий flow, який, скоріш за все, буде робити абсолютно все те саме. Тобто він, ну, можна опустити аналізатор коду. Да? Нам потрібно буде запустити build-систему, яка, ну, збілдить, власне, ваш проект. Нам потрібно буде запустити тести, і ми вже будемо минувати увесь наш deploy to test server. Минуємо реліз, так як ми вже зробили цей реліз. І після того, як знов пройшов весь цей flow, на нашій схемі з'являється deploy to prod. Тобто, по факту, це звичайний скрипт, який був зроблений під там deploy на тест середовище, але він буде підправлений під production середовище. І як ми бачимо на цій схемі, і порівняємо її з цією схемою, ми бачимо, що ну, дуже багато роботи автоматизовано, і тімліда ми нормально так звільнили від усіх задач рутинних, які він до цього робив. Тобто до цього він у нас робив і постійне рев'ю, і постійні білди, і постійний деплой на тест середовище, постійний ну, ручний реліз, постійний deploy to prod. Звісно, це все міг робити, ну, не ваш тімлід, там, може, у вас в команді немає тімліда, це все робили ви чи, ну, будь-хто інший. І, власне, ми звільнили цю людину, яка це все робила, тобто яка в нас помаранчевим кольором на цій схемі. Ми його звільнили, і всі абсолютно його задачі, які він робив, ну, майже всі, давайте, мабуть, припустимо і додамо, що, ну, давайте, ось тут він робить рев'ю, але це рев'ю буде таким, типу, зі знаком питання, бо воно таке опціональне, і воно буде проводитись не на кожну таску, а там, як я вже і казав, на раз на тиждень, два рази на тиждень, або там раз на місяць взагалі. І, власне, тімлід займається абсолютно іншими задачами, в нього більше нема такої рутини. Також це допомагає нашому тестувальнику, так як знов йому не потрібно чекати тімліда, поки він зробить рев'ю, поки він все задеплоє на прод. Це вже все виконується автоматично скриптом. Вам це допомагає так само. У вашому житті швидше <laughs> виникає ця задача, бо вам не потрібно знов чекати на тімліда, поки він це зробить, рев'ю, деплой і так далі. У вас теж все робиться автоматично, ви спілкуєтесь з статичним аналізатором коду. От.
І все. І ви спілкуєтесь, власне, ви і тестувальник, якщо щось потрібно, ви кажете, тестувальник передає вам задачу, що потрібно підправити, і далі все проходить автоматично. Release Deploy так само і проходить автоматично, вам нічого робити не потрібно, ні тій людині нічого робити не потрібно, все буде виконуватись автоматично. От. Тож, наш DevOps або Team Lead, або, власне, ви, <laughs> які додали певний CI/CD flow у ваше життя, дуже спростив життя усім людям, які є на проєкті. От. Що ж, і на цьому в мене все. Дякую, що подивились це відео. Якщо у вас залишились якісь питання, не зважайте, задавайте їх у коментарях нижче. Також, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. І я ще нагадую про те, що в мене існує Telegram-канал і Telegram-чат. Посилання на нього ви можете знайти нижче. І також в чаті або в коментарях до каналу, до постів, ви можете запропонувати свою наступну тему для такої моєї рубрики, як «Нотатки про», де я вам буду намагатися <laughs> розповідати ту саму тему у такому приблизно форматі. Що ж, ще раз дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей. Па-па!